До вашої уваги календар пам'ятних дат і знаменних подій. У студії бібліотекар читального залу Смілянської міської бібліотеки імені Олени Журливої Яніна Комишник. Співай так, щоб людям подобалося, радила мати Раїсі Кириченко. І вона завжди пам'ятала про це. Мала унікальний голос, співала душею. Мабуть, саме тому пісні у її виконанні були близькі і зрозумілі кожному. Навіть за кордоном, коли глядачі, не розуміючи мови, слухали, затамувавши подих, а потім вражені вибухали оплесками. 14 жовтня 1943 року у селі Корещина Глобинського району у родині фронтовика Панаса Коржа та його дружини Марії народилася донечка Рая. Вона народилася в буремні воєнні роки, в заквітченій рушниками хаті. Сім'я була величенька, писала Раїса Кириченко. Батьки, чотири брати та я. Тато з мамою жили дружно, були гарною парою. Удвох журилися, співали і танцювали, тож було кого послухати і навчитися добра. Рая вміла все – копати, сапати, пасти, косити, доїти і завжди, скільки себе пам'ятала, любила співати. Я ще маленькою брала батькову гармошку, вилазила на вишню, грала і співала голосно, що було чути на все село. А потім шкільна самодіяльність, де Раїса проходила першу школу співу. Я була щаслива, що пісня так вільно ллється із моїх грудей, що так слухають її люди. Вже тоді твердо вірила, що стану співачкою. Не знаю, звідкиля ця мрія взялася у сільської дівчинки, яка, крім села, ще ніде не була і нічого не бачила. Але скільки себе пам'ятаю, у мріях уявляла себе артисткою, згадувала Раїса Опанасівна. Перша співоча практика у Землянківській школі. Працювала у колгоспі, але і там вона співала разом із дівчатами у створеному ними хорі. В січні 1961 року стала солісткою народного хору Кременчуцького автомобільного заводу, а мала всього 18 років. З 1962 року вона співала в ансамблі «Веселка» Полтавської філармонії.
До речі, саме там і познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, баяністом Миколою Кириченко. З 1968 року Раїса Кириченко – солістка Черкаського народного хору. Майже 20 років віддала вона із чоловіком цьому колективу. Її успіх став тягарем для колег, і тоді народився гурт «Росава». Я всім простила, хто з умислом чи з простоти душевної збільшував число рубців на моєму серці. Я всім усе прощаю. Хто прощає, той вільний. А для моєї пісні потрібна воля, говорила Раїса Кириченко. Стала провідною солісткою. Працювала, не покладаючи рук, одержала звання заслуженої, потім народної артистки України. Разом із Миколою підготували чимало програм, які записувала з оркестром народних інструментів, радіо і телебачення, з Духовним оркестром України. Чимало програм створили на студії «Укртелефільм». Там же були зняті фільми про Раїсу Опанасівну та її творчість. Так у нелегкій, але радісній праці приходило визнання. З черкаським хором об'їздила всю Україну, Середню Азію. Гастролювала в Європі, Німеччина, Польща, Болгарія, Канаді, Америці, де завоювала серця американців українською піснею і навіть стала почесним громадянином міста Балтимор. Там я зрозуміла дивовижну властивість. Навіть не знаючи мови, кожна людина будь-якої національності розуміє її. Українська пісня у її виконанні звучала під небом Австралії, Алжиру, Тунісу, Філіппін, Монголії. Раїса Кириченко – великий патріот. Мала велику перспективу кар'єри у США, могла чимало заробляти, якісно лікуватися, але відмовлялася. Я люблю свою маму, я люблю свого чоловіка, і понад усе інше я люблю свою Україну, говорила Раїса Опанасівна. Завжди вірила співачка у краще майбутнє. Не може бути весь час погано людині. Прийде світло, прийде краще, але його треба витерпіти, вичекати, його треба вимолити в Бога, а може не тільки від нього просити, а треба ж і йому віддати. А віддати йому треба любов, віру.
Не дай Боже ховати власних дітей, якось сказала, зітхнувши, Марія Євдокимівна. Вона пережила це горе двічі, похоронила двох синів, Раїних братів. Але цього разу мала на увазі доньку. У Раїси виявили тяжку хворобу нирок. Її лікування розтяглося на роки. Її мужності дивувалися лікарі. Навіть у палаті вона співала. Так Кириченки оселилися в Києві, адже хвороба вимагала постійного нагляду лікарів. 9 лютого 2005 року на 62-му році життя велика співачка, велика українка, чудова людина і просто чарівна жінка пішла від нас. У 2005 році її посмертно нагороджено пам'ятним знаком першого ступеня за заслуги перед містом Черкаси, за багаторічну плідну працю із відродження і пропаганди української народної пісні, за неповторний голос, за виконавську майстерність, що увійшли до Золотого фонду національного мистецтва. Мовчить її мікрофон, але Раїса Кириченко залишила великий слід в людях, з якими працювала, в тих словах, які вона промовляла, та в тих піснях, які вона співала. Лауреат Шевченківської премії, заслужена, потім народна артистка, Герой України, повний кавалер ордена княгині Ольги. Та є одна нагорода, що якнайповніше характеризує її життя та працю. Це орден Миколи Чудотворця за примноження добра на землі. Спадщина Раїси Кириченко – майже 200 пісень. І кожна залишається в пам'яті, відкриває велику і просту істину. Пам'ять про неї досі живе в душах людей. Велична жінка, легендарна, шануємо. Тож давайте пригадаємо справжній шлягер Раїси Кириченко «Я козачка твоя» у виконанні Тетяни Піскарьової. І нехай ця пісня торкнеться кожного серця, кожної української душі.